Passat B вісім в білому кольорі, дві тисячі двадцять перший рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, ергокомфорт сидіння, сто шістдесят тисяч пробігу Passat. Ціна тут в Німеччині дванадцять вісімсот. Також є ще такі три Passat. чотирнадцять п'ятсот, чотирнадцять п'ятсот, чотирнадцять двісті крайній. Люди його оглядають. Він повнопривідний, крайній. Це на механіці. Це на механіці. Такі Passat. І також є Шкоди. Шкоди Октавії. Теж в межах чотирнадцять з копійками, там чотирнадцять п'ятсот. Така синя Октавія. Автоматична коробка передач. Комбінований салон з перфорацією. Віртуалка. Це у нас дві тисячі двадцятий рік автомобіль. чотирнадцять триста.
Baujahre einundzwanzig, zwei Liter mit Kamera.
чотирнадцять триста. дванадцять п'ятсот, дванадцять дев'ятсот. Механік. Цікава ціна. тринадцять п'ятсот Seat такий. двадцять перший рік. Теж у нас автомат.
Hier.
І сто тисяч пробігу.
dreizehn drei.
тринадцять триста.
Kilometer сто.
Ось такий Seat. В принципі, це те саме, що Шкода, що Golf, ну, Volkswagen V A G Group, Seat Leon. Ось такі ціни. дванадцять п'ятнадцять. Будь-який варіант, що кого цікавить, можемо перевірити та викупити.